Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Марі, і у цьому відео ми поговоримо про підсумки. А якщо бути точнішою, то про підсумки в моєму книжковому житті за першу половину 2023 року. Мені вже не віриться, що вже минув червень і вже початок липня, і потрібно все ж таки якось усистематизувати собі. Я це дуже люблю, що я прочитала, що я придбала, скільки мені вдалося прочитати, чого не вдалося. Тому я дуже люблю такі відео дивитися, тому сподіваюся, що це відео вам сподобається і ви залишитеся зі мною, ще й поставите, можливо, вподобайку мені. Одним словом, ми розпочинаємо. Моя ціль на весь цей рік – прочитати 60 книг. В принципі, мені приблизно десь так вдається 60-55 читати щороку. І з цього року я вирішила 60 книг, ти це зробиш. І, в принципі, в мене поки що все йде в порядку, тому що за 6 місяців, за першу половину, я прочитала 31 книгу. І вирішила вам поділитися із вами трішечки статистикою, власне, мого прочитаного. Отже, в 23-му році, в першій половині, я прочитала 31 книгу, 26 художніх історій, так і 5 нонфіків. І з цих книг тільки 5 – це українських авторів, але ви знаєте, що я виправляюся і зараз я читаю, ну так, надолужую українську літературу і маю можливість вам нагадати про хештег «Українське літо», де це нова рубрика на моєму каналі, де я буду розповідати про свої прочитані книги українських авторів. Якщо вам цікаво, ви переходьте за посиланням в інфобоксі, а також можете долучатися в будь-якій соцмережі хештег «Українське літо», читайте, розповідайте про книги українських авторів. Звичайно, який же ж рік без книжкових подарунків і без книжкових покупок. Не уявляю свого місяця без нових книжечок на моїх поличках, і тому я вирішила виділити ще і таку графу, розповісти вам, що ж я отримала в подарунок, скільки книг і скільки книг я придбала. Подарували мені 14, аж 14 книг в першій половині року, і 5 із них я вже прочитала. Хоча зараз я підчитую деякі книги, які мені подарували за весну, і деякі є книги, які я вирішила відкласти до вже зимових канікул. І придбала я за ці 6 місяців 26 книг. Не знаю, робіть висновки, багато це чи мало. Мені здається, що в принципі нормально, оскільки 12 із цих книг я прочитала. І більше того, якщо я придбала 26, а прочитала 31, то десь баланс у мене тримається. Діліться в коментарях, скільки ви прочитали, чи ведете ви якісь списки, тому що я веду ще один список з цього року з ціною на книги, щоб підрахувати потім, скільки я витратила за весь рік на книги. Ось. Ну і, звичайно ж, не може обійтися це відео, цей формат підсумки півріччя без книг. Цього разу я вирішила все ж таки вам представити кращі книги першої половини року, а не так, як минулого року я вам показувала просто хороші книжки, які мені сподобалися за минулий, за півроку. Починаємо ми з січня. І в січні я читала насправді досить багато, у мене, здається, 9 прочитаних книг, але всі вони якісь такі розслабляючі, якісь атмосферні, і тому було досить складно обрати якусь одну кращу, і я все ж таки вирішила, що кращою книжкою за січень буде та книга, яка допомогла мені, якось налаштувала мене на атмосферу в той час, коли в країні відключають світло, коли ми були більше без світла в темряві, ніж при світлі. І це книжка «Маленька книга Хюге. Як жити добре по-данськи» Міка Вікінга. Цю книгу я придбала також в січні в книгарні КСД. Тоді вийшов до друку, якщо я не помиляюсь, її було важко знайти. І ось я зайшла у Франківську, побачила і одразу придбала, і одразу прочитала її. Я мала якраз один день я була у Франківську, і за вечір ось я в такій х'южній атмосфері її прочитала.
Що я вже багато розповідала про неї, і сенсу розповідати детальніше немає, тому що це така просто довідникова, мабуть, <laughs> література, яка дуже естетична, хочеться розглядати, хочеться щось підглядати, запозичувати від скандинавців. От в плані, як покращувати собі день, як покращувати собі момент, я б навіть так сказала. Тому хюге – це, звичайно, моя тема, однозначно. І так, вона стала кращою книгою січня. Лютий. В лютому я прочитала книжку, яку я, власне, планувала прочитати протягом зими. І мені вдалося це зробити. Я дочитала книжку «Ведмеже місто» Фредріка Бакмана, мого улюбленого автора. Вона стала кращою, звичайно ж. Дякую Фредріку Бакману, що я не розчарувалася у ньому. І вкотре переконалася, чому я так дуже люблю його літературу. Це перша частина із серії, я другу буду читати цього року, ну так, планую собі читати цього року, тому що вже вийшла третя. І якщо чесно, то навіть не знаю, чи хочу я, щоб завершувалася ця серія. Хочеться, щоб Бакман видавав книги якомога більше, якомога частіше. Але мені ця історія сподобалася. По-перше, відмічаю також мову оповіді Бакмана, те, за що ми його любимо, гумор його і те, як він гостро проникає, детально проникає у різноманітні такі проблеми, так, з якими стикаються його герої. Здавалося б, що може бути такого екстра важливого, якісь, не знаю, там теми, проблеми в книжці, яка розповідає про хокей. Але насправді у Фредріка Бакмана дуже багато глибоких сенсів, як завжди. <laughs> Ось, і історія класна. Люблю, от люблю я цей формат за те, що пригадуєш все, що траплялося з тобою в той чи інший період. І от книги – це такий дороговказ або, можливо, якийсь маркер, який допомагає відмітити, коли ти читала цю книгу, в який саме період свого життя, що з тобою траплялося. Ну і далі березень для мене був дуже складним місяцем, мені було дуже важко, в мене була якась депресія, і я від цього намагалася якось підлікуватися. І Чим я можу підлікуватися? Звичайно, що хорошими історіями, такими легкими. Я вирішила читати легкі якісь історії. І я прочитала історію Артура Трулова. Книжка, яка мені, звичайно, що нагадує Фредріка Бакмана, але вона набагато програє у багатьох, багатьох, багатьох сенсах, вона програє, але все ж таки вона вартує вашої уваги, якщо ви хочете прочитати щось таке добре, миле, але все ж таки таке щемливе, тому що це справді така щемлива історія. От, але якщо ви хочете прочитати історію, де все закінчиться добре, то раджу вам прочитати історію Артура Трулова. От, в принципі, все, що можу сказати, тому що книжечка дуже тоненька і якось без спойлера важко буде розповісти про неї, тим паче я вже про неї розповідала у прочитаному. А якщо коротко, то, як я кажу, це книга про Уве, історія про Уве на мінімалках. А от у квітні я читала книгу, яка мені справді дуже сподобалася, вона зачепила мене, вона мене тригерила, але все ж таки відклалася прям дуже в пам'яті і дуже в душі. Хочу далі читати інші романи цієї авторки. Це Крістін Генна і її Соловей. Робила на неї влог, я залишу посилання на це відео, де детально розповідала, що мене тригерило, де детально розповідала свої якісь перші враження від прочитаного. От, історія справді дуже така, дуже зачіпляє зараз особливо, тому що тут розповідається про ситуацію у Франції, коли Франція була окупована, так, під час Другої світової війни, про двох жінок, і взагалі не тільки про двох жінок, тут дуже багато, дуже багато долей героїв, які тобі стають небайдужими. І це схоже, на жаль, зараз схоже з нашим життям, тому що зовсім чужі люди стають близькими і, мабуть, що кожен українець зараз готовий простягнути руку допомоги, підтримати навіть незнайому чужу людину. Ось, і більше того, тут Це війна, і тут у цій книжці, в цій історії герої виживають і гинуть один за одного. Тому це справді дуже, як на мене, така глибока, сильна історія, вона мені дуже сподобалася і раджу, якщо ви не дивилися мої попередні відео, раджу подивитися фільм «Шарлотта Грей». Ось дуже схожі мотиви у того фільму. Травень я не люблю, хоча, здавалося б, це місяць, коли місяць фактично останній навчальний місяць, і здавалося б, що в мене от-от з'являється час для читання, але це не так, тому що травень у мене постійно завантажений по максимумі, мабуть, так само, як і вересень. Тому я не прочитала жодної книжки в травні, почала читати, і за травень я прочитала 200 сторінок «Макової війни». Все. І я не дочитала її. Але тим не менш, я вирішила, в червні у мене були аж дві книги, які прям дуже мені сподобалися, і одна із них, можливо, стане книгою року. І тому я вирішила, що розповім вам про ці обидві книги ось в цьому відео. Перша – це Мет Гейг The Comfort Book. Я не зупиняюся хвалити цю книгу, тому що для мене вона особливою стала. Це така можливість поспілкуватися з автором або, можливо, почути ті слова, які, ну, от якось так трапляється, що ти відкриваєш книжку, читаєш і... <coughs> Так, я ще трошки хворію. Коли ти читаєш книжку і отримуєш відповідь, отримуєш потрібну пораду. Тому Мет Гейг, The Comfort Book, будь ласка, хтось видайте цю книжку. Видавництво «Жорж», або якщо хтось, хто дивиться це відео із видавництва, будь ласка, видайте Мета Гейга якомога більше. Людству він потрібен. І українцям так само. І острівець спокою, надії і взагалі такого кайфу, який дає Мет Гейг читачам, він також необхідний нам. І остання книга, про яку багато вже не буду говорити, тому що, мені здається, в останніх відео вона прям дуже часто і активно озвучується на моєму каналі, але вона Справедливо я про неї стільки багато говорю, справедливо абсолютно я так виділяю цю книжку. Це Віра Агеєва «За лаштунками імперії». Книга, яка дуже цінна, і якщо не буду переказувати вже свої слова, я залишу лінк, і ви можете подивитися про цю книжечку детальніше мої роздуми, але все ж таки вона є в кращих книгах за червень, і ось ці дві, попередня і ця книжка, так, вони обидві, зараз я спробую їх взяти. Ось ці дві книги, вони претенденти на книгу року. Що ж, ось такі книги в мене вийшли за першу половину 2023 року. Не знаю, в принципі, я задоволена своїм прочитаним, я задоволена тим, які я емоції отримала, який я досвід отримала, прочитавши ці книги. Тому я дуже тішуся, що взагалі я мала можливість і прочитати, і придбати ці і ще низку книг. Дякую всім, хто додивився це відео, дякую всім, хто долучається до збагачення моєї бібліотеки з допомогою книг, з допомогою подарунків, верніше, книжкових. Я вас дуже ціную, дуже вдячна. Це книга найкращий для мене подарунок. Якщо хтось ще <laughs> сумнівається в цьому. Такими були мої підсумки. Діліться зі мною, що ви начитали, чи задоволені ви своїми прочитаними і що плануєте читати у другій половині 2023 року. Я вам бажаю в липні, так, я вам бажаю, хто йде у відпустку, наберіться сил, взагалі всім нам бажаю спокою, миру і щоб ми мужньо вистояли ще одну половину цього важкого року. Все. Буду з вами прощатися, зустрінемося у новому відео. Так-так.